Підготовка закладів освіти до дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року в умовах воєнного стану. Навчальний рік, що минув – рік викликів та випробувань, рік зміни пріоритетів і цінностей, нелегкий рік навчання в умовах воєнного стану в Україні. Освіта Житомирської громади – складова державної освітньої системи, охоплює заклади дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти, інклюзивно-ресурсні центри. Особливістю галузі є її потенціал, бо вона має потужні можливості для розвитку. У шкільних класах життя застигло двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. В умовах війни саме діти стали найуразливішою групою. Їм загрожують переміщення, втрата дому й членів родини, розлука з батьками. Ось чому неперервне функціонування освіти, її адаптація в умовах війни – критично важливе завдання. Дошкільна освіта. Пріоритетними завданнями у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому навчальному році були збереження мережі закладів, збільшення та охоплення дітей освітою, забезпечення доступності, модернізації, зміцнення матеріальної бази, створення безпечних умов та соціальний захист дітей і працівників. Педагоги працювали за програмами «Українське дошкілля» та «Впевнений старт». Для створення сучасного простору педагоги втілювали технології, використання лего-технологій у роботі з дошкільниками, здоров'я-збережувальні технології SandPlay, стрім-освіта, логічні блоки Д'єнеша, палички Кюїзенера та інші забезпечили якість освіти дошкільнят. Педагогічні колективи – учасники проєктів та експериментів всеукраїнського рівня, сприяння освіті у навчальних закладах, становлення і розвиток особистості на ранніх етапах, засади якості освіти дошкільного віку в процесі їх фізичного розвитку. Заклади дошкільної освіти забезпечені комп'ютерною технікою, мультимедійним обладнанням, підключені до мережі інтернет. Завершено роботу по створенню та наповненню власних сайтів. З дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року відновлено роботу двадцяти шести закладів дошкільної освіти, які забезпечили умови перебування усіх учасників освітнього процесу у приміщенні та укриттях закладів. Загальна середня освіта. Доступність повної загальної середньої освіти забезпечена шляхом утримання мережі закладів освіти, закріплення території обслуговування, запровадження різних форм здобуття повної загальної середньої освіти – очної, заочної, дистанційної, екстернатної, сімейної, педагогічного патронажу. Один із головних викликів навчального року – перехід на дистанційне навчання, з яким впорались успішно всі – педагоги, учні та батьки. У місті, попри випробування навчального року, було забезпечено стовідсоткове навчання державною мовою, стовідсоткове вивчення англійської мови, а в окремих закладах вивчення другої мови – німецької, французької, іспанської, італійської, польської, стовідсоткове охоплення учнів профільним навчанням.
Стовідсоткове охоплення за бажанням батьків індивідуальною формою здобуття освіти для екстернів, учнів сімейного та патронажного навчання. Стовідсоткове охоплення навчанням учнів з особливими освітніми потребами у спеціальних та інклюзивних класах. Фінансування ста сімдесяти семи груп подовженого дня. Завершено перший етап запровадження концепції реформування освіти «Нова українська школа». Випускникам четвертих класів вручено перший в їх житті документ про освіту. В центрі уваги особливі діти. Для вісімдесяти дев'яти вихованців з особливими освітніми потребами працювали інклюзивні групи у двадцяти двох дошкільних закладах. Було забезпечено роботу ста тринадцяти груп для дітей з порушеннями для тисячі шістсот сімдесяти шести дітей. Спеціальний заклад дошкільної освіти номер п'ятдесят дев'ять забезпечив роботу спеціальних груп. тридцять один заклад загальної середньої освіти забезпечив роботу інклюзивних класів для трьохсот сорока двох учнів. Щотижня проведено тисячу чотириста сорок годин корекційних занять. Це заняття психологів, логопедів, дефектологів, реабілітологів. Продовжили роботу спеціальні класи у школах номер сім, номер чотирнадцять, а у школі номер тридцять три було відкрито перший клас для дітей з інтелектуальними порушеннями для вісьми осіб. Основою зміцнення зв'язків педагогічних працівників трьох інклюзивно-ресурсних центрів міста та закладів освіти стали укладені угоди про співпрацю. Комунальна установа «Перший інклюзивно-ресурсний центр» презентувала свій досвід корекційно-розвиткова робота з дітьми зі складними порушеннями дошкільного віку в умовах І Р Ц в рамках проведення дванадцятої та тринадцятої міжнародних виставок «Інноватика в сучасній освіті» та отримала міжнародний сертифікат. Нова українська школа. Завершився перший етап запровадження концепції реформування загальної середньої освіти «Нова українська школа». тринадцять тисяч вісімсот шістдесят три учні навчалися за новими партами в оновлених кімнатах, інші шафи, тумби, обладнання. чотириста шістдесят три класи забезпечені інтерактивними дошками, проекторами, комп'ютерами, фабриками друку та навчальним мультимедійним дидактичним контентом. Діти вміють оперувати гаджетами та залюбки виконують інтерактивні завдання. п'ятсот тридцять дев'ять вчителів пройшли онлайн-курси, тренінги. Це вже інші вчителі, вчителі нової української школи. Два класи пілотної загальноосвітньої школи номер двадцять вісім, вчителі Ольга Сосніна та Галина Щегеда, учасники всеукраїнського експерименту розроблення і впровадження навчально-методичного забезпечення початкової освіти в умовах реалізації нового державного стандарту початкової загальної середньої освіти. Плідним став і міський мотивуючий освітній проєкт «Початкова освіта в країнах світу». Саме набутий досвід допоміг під час воєнного стану в онлайн-навчанні.
Вчителями початкових класів презентовано семінар «Сучасне моделювання навчального процесу в освітньо-інформаційному просторі», майстер-клас «Педагогічне моделювання в контексті множинного інтелекту», круглий стіл «Адміністративний контроль щодо організації інклюзивного навчання у загальноосвітніх навчальних закладах», тренінг «Використання принципів нейробіки в НУШ на міжнародній виставці». Біда перейшла в освіту міста в перші дні березня дві тисячі двадцять другого року. Внаслідок авіаудару, що стався у Житомирі о восьмій годині четвертого березня, знищено будівлю ліцею номер двадцять п'ять, який засновано у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, а у тисяча дев'ятсот сімдесятому році збудовано нове приміщення школи. Під час обстрілів міста на початку березня зазнали пошкодження й інші заклади – ліцей номер один, ліцей номер два, школа номер десять і школа номер двадцять шість. Основна будівля ліцею номер двадцять п'ять складалася із чотирьох поверхів, загальна площа більше шести тисяч квадратних метрів. Налічувалося тридцять три класні кімнати, лабораторії, ресурсна кімната, методичний кабінет, бібліотека, шкільна їдальня на двісті сорок посадкових місць. Ліцей номер двадцять п'ять міста Житомира – це заклад, відомий у місті та області. Визнання базується на глибоких традиціях, високому рівні викладання, свободі творчості учнів та вчителів.
Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну, Україну.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, все кольорові, бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі.
Завдяки зусиллям громади міста та міського голови вирішено питання розміщення класів ліцею номер двадцять п'ять. Для початкової школи передано приміщення корпусу Центру професійно-технічної освіти міста Житомира за адресою вулиця Троянівська, п'ять. Учні п'ятих-восьмих класів продовжать навчання у Житомирській школі номер тридцять три. Учні дев'ятих-одинадцятих класів навчатимуться в аудиторіях Житомирського державного університету імені Івана Франка за адресою вулиця Велика Бердичівська, сорок. Житомиряни не сумніваються, ліцей номер двадцять п'ять міста Житомира був, є та обов'язково буде. Життєве гасло освітян Житомира під час війни – потрібно бути корисним. Війна стала надскладним випробуванням для країни, для кожного освітянина Житомира, але ми проходимо його з честю. І допоки в Україні триває війна, кожен чітко усвідомлює – потрібно бути корисним, віддавати максимум зусиль, знань, щоб наблизити день, коли можна сміливо сказати – ми перемогли. двадцять четвертого лютого наш спокій та звичний ритм життя перетворився на страх, розпач та біль. Педагоги міста з першого дня війни, намагаючись відволіктись від страшних думок, змінили свою діяльність, почали допомагати всім, хто цього потребував.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кожен на своєму місці робив можливе та надможливе для нашої спільної перемоги. Важко назвати галузь діяльності, у якій не були б задіяні працівники всіх закладів освіти Житомира – дошкільних, загальноосвітніх, позашкільних. Вчителі-чоловіки, які стали до лав Збройних сил України та підрозділів територіальної оборони, безпосередньо перебувають на лінії оборони. Значний внесок зробили працівники освіти у фінансову підтримку Збройних сил, збір коштів на харчування військових та внутрішньо переміщених осіб, потреби військового шпиталю, на закупівлю бронежилетів, безпілотних літальних апаратів, спеціального військового взуття, одягу, медикаментів, засобів гігієни тощо. Навіть важко назвати загальну суму, але кожен заклад зробив внесок не менше ста тисяч гривень. Керівники закладів освіти міста створили свій благодійний освітянський фонд, який очолила Марія Сервачук. Допомога не припинялася ані на день. Безпосередньо у перші години та дні війни працівники освіти долучилися до облаштування блокпостів та забезпечення харчуванням їх захисників при в'їздах до Житомира, фортифікаційних споруд на Коростишівському і Бердичівському напрямках. Частина закладів міста стали другою домівкою для наших захисників. На плечі педагогічних колективів, керівників, вихователів, вчителів лягла турбота про побут, одяг, ліки, харчування, підтримку та навіть щоденну безпеку. На рахунку педагогів закладів освіти міста внесок на придбання безпілотних літальних апаратів, бронежилетів, військового спорядження, тепловізорів, павербанків, мобільних телефонів та навіть автомобіля. Школа хореографічного мистецтва «Сонечко» придбала автомобіль швидкої медичної допомоги. Педагоги міста стали донорами для поранених захисників. Значущою стала робота по забезпеченню харчуванням захисників міста та України. Зібрано тисячі банок консервів, виготовлено тисячі банок тушкованого м'яса, варення, м'ясних виробів, випечено десятки тисяч хлібобулочних виробів, приготовлено сотні тисяч порцій їжі. Не припиняється робота від придбання збору столового приладдя до безпосереднього приготування їжі та розвезення. Десять закладів освіти міста стали майстернями з виготовлення маскувальних сіток для Збройних сил та територіальної оборони. Кілометрами можна рахувати нарізані вручну смужки тканини, що стали потім маскувальними сітками, костюмами химера. Святом для бійців став Великдень двадцять другого року. Виготовлено, освячено та передано дошкільними закладами освіти, окремим дев'яносто п'ятій десантно-штурмовій та тридцятій механізованим бригадам понад тринадцять з половиною тисяч великодніх пасок.
Вісім закладів дошкільної, дев'ять загальної середньої та один позашкільної освіти міста стали центрами надання гуманітарної допомоги. Саме тут концентрується, розподіляється, доставляється допомога бійцям та внутрішньо переміщеним особам. Заклади оперативно реагували на поточну ситуацію з розміщенням переміщених осіб, цілодобово приймали автобуси з біженцями, організовували ночівлю та прихисток, забезпечували харчуванням за власні кошти, не рахуючись з витратами. Тимчасовою домівкою стали наші заклади для жителів Бучі, Макарова, Бородянки, Чернігова, Броварів та Донецька. Для мешканців Житомира заклади освіти відкрили укриття. Саме в них люди перебували під час повітряної тривоги та залишалися на ніч. Для комфортного і безперебійного функціонування укриттів працівниками дошкільних загальноосвітніх закладів було організовано цілодобове чергування, облаштовано перебування великої кількості людей. Житомиряни побачили, що заклади освіти – це місце безпеки та підтримки. Всі заклади активно співпрацюють з волонтерськими та громадськими благодійними організаціями і фондами міста і області. Допоможи мені, Повертайся живим, Рідні долоньки, Мета, Янголи армії, Банк добра, Оберіг двадцять шість, Допомагати просто, Роби добро, даруй надію, Гуманітарний хаб Житомир, Штаб допомоги Житомиру, Житомирський пласт Полісся, Український фонд благодійництва, Фонд громади Житомира, Волонтерський штаб Житомира, Товариство Рейкардс Хотел Менеджмент, громадська організація Я Мама, Інтернешнл Банд Полска, Справжні українці Італія, Спільнота українських жінок містечка Ноале Італія, благодійними організаціями Німеччини та Чехії. Свій внесок у допомогу Збройним силам та перемогу зробили громадські організації освітян міста Житомира. Громадська організація Асоціація керівників дошкільної та середньої освіти міста Житомира, голова Андрій Жигора, та громадська організація Освітяни Житомира, голова Галина Шиманська. Заклади провели безліч власних благодійних акцій зі збору та передачі військовим продуктів харчування і засобів гігієни, добро заради перемоги, інструментів, молодь фронту, малюнків оберегів, малюнки воїнам на фронт, української літератури для воїнів зе ес у та дітей-переселенців, пластикових кришечок для виготовлення протезів, ляльок-мотанок для благодійних аукціонів за кордоном, брали участь у благодійних аукціонах, що пройшли у Німеччині, Італії, Польщі та Чехії. Третьокласниці ліцею номер двадцять чотири та загальноосвітньої школи номер двадцять один Вікторіана Піщанська та Марія Андрієць організували дитячий волонтерський пункт. Дівчата виготовляли та реалізовували вироби з бісеру, ляльки-мотанки, обереги для бійців. Провели аукціони. Більше двох тисяч гривень вони передали фонду Сергія Притули.
Вихованці Житомирської міської школи хореографічного мистецтва «Сонечко» проїхали з турне містами Польщі. Підтримуємо захисника, допомагаємо Україні. Благодійні концерти академічного ансамблю «Сонечко» відбулися у дванадцяти містах Польщі. Дякуємо нашим славним Збройним силам України за те, що боронять нашу державу. Всій освітянській громаді Житомира, що надає можливість учням навчатися, педагогам гідно виконувати свій освітянський обов'язок, батькам піклуватися і дбати про своїх дітей. Своєю посильною працею наближаємо день нашої перемоги, у яку свято віримо. Дистанційне навчання – майданчик можливостей педагогів та здобувачів освіти. Дистанційне навчання – виклик, вихід із зони комфорту, вимагає більше часу для самоосвіти, оволодіння чимось новим. Пріоритетним стало формування в учнів уміння вчитися з використанням ай ті-технологій, а учителів – уміння забезпечувати цей процес, використовувати сучасні електронні ресурси. Розгубленість батьків, педагогів, дітей подолали за час канікул з двадцять четвертого лютого по тринадцяте березня. Станом на двадцять третє березня двадцять другого року залишили свої домівки сім тисяч сто вісімдесят два учні та шістдесят п'ять педагогів Житомира. Мобілізувала та згуртувала освітян щоденна дистанційна робота в складному режимі онлайн-спілкування, гнучкого режиму зміну розкладу, щоденного аналізу стану роботи закладу, непростих управлінських рішень. З двадцять третього березня двадцять другого року дистанційно розпочали освітній процес чотири тисячі чотириста шістдесят п'ять учнів та п'ятсот три вчителя, а станом на двадцять друге квітня вже дистанційно навчались двадцять одна тисяча п'ятсот вісімдесят учнів, а навчання забезпечували тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять педагогів. Сайт Департаменту освіти надав вільний доступ громадянам міста до уроків, створивши у головному меню розділ «Дистанційне навчання». Там щодня оновлювався розклад всіх закладів. Вчителі з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять перший рік створили власні електронні освітні ресурси з різних предметів для учнів перших одинадцятих класів, відеоуроки, тести, розробки. Доступні сімсот шістнадцять відеоуроків учителів міста Житомира. Вчителі-предметники ведуть власні блоги, викладають матеріали у групах на сторінках соцмереж. Заклади дошкілля презентували дев'яносто шість відеозанять та сімдесят два майстер-класи. На тринадцятій міжнародній виставці презентовано досвід науково-методичного центру, практичний порадник «Організація дистанційної освіти в закладах освіти міста Житомира». В номінації «Експериментальна діяльність закладів освіти як чинник професійного зростання» його відзначено золотою медаллю. Підсумки національного мультипредметного тестування дві тисячі двадцять другого року. Уперше в історії України масове тестування проводилося онлайн.
Тимчасовими екзаменаційними центрами у місті Житомирі стали школи номер п'ять, шістнадцять, гімназія двадцять три, ліцей двадцять чотири, які забезпечили проведення тестування у п'ятнадцяти спеціально обладнаних аудиторіях. Проведено двадцять сесій для трьох тисяч п'ятисот тридцяти чотирьох учасників. Незважаючи на повітряні тривоги, перебої з інтернетом, аварійні відключення електроенергії, вступники пройшли тестування і отримали результат. Здійснити онлайн-оцінювання дала змогу унікальна система, що була створена, апробована і запущена в надзвичайно стислі терміни та в умовах війни. Це спільна заслуга педагогів, волонтерів, керівників і засновника закладів освіти. Неможливо також не поцінувати самих вступників, які довірилися системі освіти у неймовірно складних обставинах, що інколи змінювалися з дня на день. Явка в тимчасових екзаменаційних центрах Житомира щодня становила понад дев'яносто відсотків учасників. Нашим випускникам є чим пишатися, адже кожної сесії значна кількість учасників отримувала щонайменше по одному двохсотбальному результату. Учні ліцею номер двадцять п'ять Володимир Колодницький, Данило Павлусенко та гімназії номер три Ірина Вельмакіна здобули шістсот балів за три предмети тестування. Вітаємо дітей, батьків та педагогічні колективи з високими результатами. Наші перемоги. Тринадцятий рік поспіль учні міста Житомира у рейтингу області посідають перші місця в олімпіадах, конкурсі захисті Малої академії наук, інтелектуальних та творчих конкурсах. Вісім збірних команд у дві тисячі двадцять першому році – переможці восьми обласних інтелектуальних конкурсів турнірів. Чотири учні шкіл номер вісім, дванадцять, двадцять один та двадцять вісім – переможці дванадцятого міжнародного мовно-літературного конкурсу молоді імені Тараса Шевченка. Владислав Лозовий, ліцей номер двадцять п'ять та Житомирський міський центр науково-технічної творчості учнівської молоді, отримав бронзову медаль тринадцятої міжнародної олімпіади з інформатики у Болгарії, срібну медаль Міжнародної учнівської олімпіади з програмування «Інфокеп дві тисячі двадцять два у Румунії. Валерія Шарова, школа номер двадцять вісім, посіла друге місце на п'ятнадцятому міжнародному конкурсі з українознавства. Ольга Поліщук, ліцей номер двадцять п'ять, перше місце у номінації «Малюнок» всеукраїнського творчого конкурсу «Здорова людина. Спільна відповідальність. Спільні зусилля. Мій образ майбутнього» та запрошена до штаб-квартири ЮНЕСКО у Францію. Олександра Шкабара, школа номер двадцять шість, переможниця Всеукраїнської школи з громадянської та волонтерської участі й патріотичного виховання «Агенти змін». Учні школи номер двадцять два та гімназії номер двадцять три, переможці всеукраїнського колоквіуму «Космос. Людина. Духовність».
Учні школи номер сімнадцять та наукового центру Державного університету Житомирська політехніка, переможці третього всеукраїнського дистанційного конкурсу образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва «Битва жанрів Арт три». На всеукраїнській науково-технічній виставці конкурсі інноваційних проєктів «Майбутнє України» перемогли учні шкіл номер сімнадцять, номер тридцять та ліцею номер один. Національна академія наук України та Міністерство освіти і науки України високо оцінили досвід педагогів у номінації «Експериментальна діяльність закладів освіти як чинник професійного зростання педагогів» в рамках роботи тринадцятої міжнародної виставки «Інноватика в сучасній освіті». Шість золотих медалей. Колектив Державного навчального закладу «Центр легкої промисловості та побутового обслуговування населення Житомира» презентував досвід на міжнародному рівні та отримав п'ять сертифікатів. Вісім переможців другого всеукраїнського освітнього хабу педагогічних інновацій нової української школи. Тетяна Бовсуновська, практичний психолог ліцею номер один, переможець всеукраїнського конкурсу програм практичних психологів. Віталій Коломієць, вчитель історії та правознавства ліцею номер двадцять чотири, переможець обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі двадцять два» у номінації «Основи правознавства». Позашкільна освіта. Успішно функціонують п'ять закладів позашкільної освіти. Житомирський центр творчості дітей і молоді, Житомирський міський центр науково-технічної творчості учнівської молоді, Житомирська міська школа хореографічного мистецтва «Сонечко», Школа юних десантників, дитячо-юнацька спортивна школа номер два. Працювало чотириста двадцять шість груп, охоплено шість тисяч сто вісімдесят чотири вихованців. Діти надають перевагу гурткам науково-технічного напряму, художньо-естетичного напряму, фізкультурно-спортивного. Новим стало відкриття гуртків «Олімпіадна математика», «Юний винахідник», «Основи три де-графіки та анімація», «Інформаційні системи та технології» у Центрі науково-технічної творчості учнівської молоді, народознавство і карате у школі хореографічного мистецтва «Сонечко», у дитячо-юнацькій спортивній школі номер два відділення спортивної аеробіки. Позашкільні заклади міста прийняли виклик дистанційного навчання, змогли перебудувати роботу та не припинили освітній процес. Працювали за технологіями дистанційного навчання, чим психологічно підтримали своїх вихованців. Показник ефективності закладів позашкільної освіти – високі здобутки вихованців на міжнародних, всеукраїнських, регіональних фестивалях, конкурсах, змаганнях та виставках.
Проєкт вихованки Анастасії Лукашенко міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді, учениця восьмого класу загальноосвітньої школи номер тридцять, «Нетрадиційна енергетика. Використання соляних шахт» відзначений бронзовою медаллю виставки віртуальних інновацій Innovate у секції «Енергетика», Польща, Технологічний університет Бідгоща. Професійно-технічна освіта. Професійно-технічна освіта сьогодні підтримує реальну зайнятість населення, розвиває бізнес, а отже, стимулює розвиток економіки, що важливо в мирний час і чи найважливіше під час війни та після неї. У місті Житомирі функціонує п'ять закладів професійно-технічної освіти. Забезпечують освітній процес триста вісімдесят сім педагогів, вищу категорію та педагогічні звання мають дев'яносто три. Готовність до нового навчального року. З першого вересня дві тисячі двадцять другого року будуть функціонувати тридцять сім закладів дошкільної освіти та один дошкільний підрозділ. В них десять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять вихованців. сорок закладів загальної середньої освіти забезпечать всі можливі види та форми навчання. Чотири заклади тимчасово будуть навчатися на базах інших закладів, у яких створені безпечні умови для навчання. Для ефективної роботи закладу освіти в умовах воєнного стану Департамент освіти презентує збірку нормативно-правової бази та корисні посилання.